Всім привіт! Ви на моєму каналі Чіку Черрі Роблокс. Сьогодні я буду грати в дорожна шаурма. Що ти хочеш від нас, чувак? Ми нічого ще не принесли. Ми так і застрягнемо на першому дні. <clears throat> Як це відкрити? Я не можу це просто вибити. Я нічого не можу кивати. І я під столом хочу залізти під стіл, вибачте. Не можна. Та скільки можна звеніти? Іди. Відкрити, я не можу. Люди, будь ласка, підскажіть, у вас був такий баг? Я надіюсь. Я граю до першої смерті, мені пофіг. <clears throat> Мені все рівно. Досить пікати, бо зараз тут жарко. Коротше, одна дівка лівнула. А ми тут дівчину стоїть, не кажіть, що вона лівнула. <clears throat> Я не розумію, що вона хоче, тому не кажіть, будь ласка, що я нубасик. <laughs> Якби ця гра була про бургери, чи був. Не знаю, що я роблю. Нічого кивати не можу. Дівчинка, хоч ти щось кивати можеш? Ну. Коли я не грала в 99 ночей в лісі, я не знаю, що я взагалі грала. Adopt Me я грала. І Тавр. Надіюсь, ця дівчинка буде про і все зробить. Ну, дивіться. Забери лаваш. Нажимаю. Пообщатися. Не издеваются? Поспілкуватися з лавашем? Добре, що ти хочеш? Лавашон. Так. Так. Лаваш, куриця, салат, картофель фрі. Картопля фрі, який картофель? Лаваш, куриця, салат. Куриця.
Так, я не можу нічого. Да, треба салат. Надіюсь, що я вже хоч щось даю. Хоч зробимо шармуху. Салат і картофель фрі. Картопля фрі. То каже на те, щоб взяти картопельку фрі, поспілкуватися, блін. Дивіться, вода літає. І магія Хогвартсу. Завернути. Завернуть. Ге? А. Ясно, завернула. Поспілкуватися з шармою. Не кажіть, що воно вийшло. Ні. Все, давайте. Дамо любому цьому, який дуже довго чекає. Люди, що це за пікова дама на фоні? Дивіться. Що це за пікова дама? Я що, маю по їхньому з лавашому спілкуватися? Хто так каже? Да. Далі що ти хочеш? Ой. Шармуха одна є. Шармах, шарма, кулиця, латук. <clears throat> Латук, tomato, pickles, fries. <clears throat> Зараз таку шармуху забабахаю. Але що за pickles, мені, блін, цікаво. Поспілкуватися. Ні, не да, що мені той помідор вибросити? Та що? Мене качає. У грі. Це так має бути по-вашому? Я хочу хоч одного клієнта обслужити. <clears throat> Да. Куда? Від мене не втекти. На жаль. <clears throat> Далі треба. Я не пам'ятаю, що йому далі треба. <clears throat> Добре, що це дівка доліває, подивись, що там він хоче. Я до перший день вийду, не переживайте. Куриця, салат. Якому chicken лету. Ха. Куриця, салат. <clears throat> Нормально. Коротше, я не розумію, що він хоче від мене. Дістати він хоче. <clears throat> Tomato. Поспілкуватися з помідором. <clears throat> Де він? Я взяла його. Куди ти, помідор? <clears throat> Давай, дівчинко, давай. Нашу я ту шармулку завернула. Давайте дамо йому. Б. В якому сенсі, блін? Давайте мені клієнта, йди. Йди, пише. Замов щось інше. Він не може щось інше замовити. На перший день має бути дуже легко. Шавуха. Давай шавух. Помідор. Як тобі? Ах ти? Йому моя шавуха не подобається. Здрасте, мордасті. Я не розумію, що той огірок хоче. <clears throat> Так. Картопелька фрі. Поспілкуватися з картоплю фрі. <clears throat> Картопелька. Нащо ти завернула, дівчина? <laughs> Та ж він не захоче, блін. Нам скажуть, що у нас тут миші завелись. Зачув, чи ж це хто? <clears throat> Ну що це, блін? Sorry. <clears throat> Вибачте мене, але я нервую. Капець, я не розумію, що він хоче від мене. Шаурму я йому дала. Скільки в нього цих чотири шаурм міститься? Я не знаю, куди я запульнула. Треба дати ще картофельку. Ай, нащо завернуть мені? Підлогу завернути чи що? Картопелька фрі. Що ще він хоче? Курицю.
Курицю. Вибросити. Забрати. Поспілкуємося ми з вами з курицею. <clears throat> Да. А. Завернуть шавуху. Поспілкуватися з шавухою. <clears throat> Давай. Бим. Він не обалдів, слухайте. Мені не хочеться йти за продуктами туди, бо там якась пікова дама. <clears throat> Він не обалдів, скажіть мені, будь ласка. Скільки йому цих шаурм треба? <clears throat> Він обалдів, мені здається. Ну чого перший раз не можна було просто написати? <clears throat> Так. Йому лише треба куриця, салат і помідорка, ні? Куриця, салат, картофля фрі. Там картофель пише. <clears throat> Я думаю, що я в цій грі довго не протягну, але я хочу одного клієнта обслужити. <clears throat> І я не хочу там ніяких близнеців побачити. Sorry, що ми вже 10 хвилин намагаємося, як дубасики. <clears throat> Поспілкуватися з лавашом. Хто так каже, скажіть мені? І ми що, спілкуватись ніколи з лавашом не спілкувались? <clears throat> Ні. Так, що там ще він хоче? Латук такий. <clears throat> Картофля фрі там є. Що там ще він хоче? Куриця, салат, картофля фрі. <clears throat> Треба ж салатик, в тебе куриця. Да які огірки, якщо там треба салатик. Давайте я сама з'їм всі ці шаверми, йому нічого не подобається. <clears throat> Це що, сова прилетіла? У мене таке реально враження. Брм. <clears throat> Та нащо мені та картопля фрі? Поспілкуватися з шаурмою. Тримайте ваш заказ. Бачите, він якийсь наглий, я перезаходжу в цю гру. Тепер поняла, що мені не треба взагалі в Halloween мод заходити. <clears throat> Я зараз як бомба, пушка, петарда буду. В кому сенсі, я що, сама граю? Круто, блін. Ми саменькі. Блін, пофіг уже. Вернути. Що ти хочеш? <clears throat> Який pickles, блін, скажіть мені просто, що таке pickles. <clears throat> Гра вже підказує, що цьому пікелсу, не знаю що.
Я хочу лише обслужити клієнта. Це тут зі всім треба спілкуватися. Бачите, до нас тут феєчка Вінкс прийшла. Мені цікаво, що за pickles. Якщо я не дізнаюсь, що таке pickles, я піду нафіг. <clears throat> Вибачте, я піду буду. Chicken і pickles. <clears throat> Я думаю, що ці pickles — це огірочки. <clears throat> Ой. Pickles. І куриця. Поспілкуваємося ми з вами з курицею. Мені від одної мелодії страшно. Pickles. Що ти ще хочеш? Шаурма. Chicken pickles. Скільки? Ми зараз будемо як супер-пупер профі. Бим. Шаурма. А що таке chicken pickles, блін? Я не розумію, що вона хоче просто. Зараз я тобі ці pickles дам. Ну, це pickles нарешті. Ти здіваєшся, дівчина? Їй треба ще одну шаурму. Я зрозуміла, що це pickles, це огірочки до мене допетроло. Да уж. Не поспілкуватися. Нарешті. Шаурма. Pickles. Ну. Лети, дивіться, це феєчка Вінкс. І куриця. Да. Поспілкуємося.
Не дивуйтеся, чого я такий нубік, я тільки що дізналася, що огірки це буде кур pickles. Ну. Мені здається, що для мене один день виживати легше, аніж обслужити клієнта. Я не розумію, що вона хоче, коротше, я ліваю. Я їй дала chicken, pickles. Я не розумію. Ні, да, коротше, я
Дякую вам, люди, за перегляд цього відео. Вибачте, знаю, що я повний нубасик в цій грі. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока. Я йду знімати якийсь серіальчик вам або якесь класне відео. Пока.